Шинка, м'ясну ковбасу сімейну,
А ми м'ясну хочемо. І, і це буде ще оця, да, за половину?
на американо.
Так, давайте, да. Квас Тарас. Іде. Опа. Все, будемо до, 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 до піци буде квас Тарас.
Поки що все.
Так, траш знаходиться тут. Коротше, потрапили ще й на акцію. Взяли дві піци і одна ще зі скидочкою п'ятдесят відсотків. Зараз приїдемо додому і вже по класіки зробимо огляд. А зараз ми йдемо позаду магніту. От. Так, ну що, приїхали додому. Нарешті замовили піци, ще попали на акцію, яку я вже на початку відео показував трішки. Смисл такий, що при купівлі одної піци інша піца йде п'ятдесят відсотків знижка. Тому сьогодні взяли дві піци і будемо куштувати. До речі, минулого разу ми пробували чотири сира, а цей раз, зараз я знайду чек.
Американо м'ясно.
Да, як мені Паша підказує, ми взяли піцу американо і піцу м'ясну. Як можемо бачити по чекові, перша піца коштує дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок м'ясна, і друга вийшла по скидочці половина вартості, тобто п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Купували в місті Первомайську в магазині Траш Траш. Чомусь я думав, що він раніше називався Траш Наш, але Траш Траш. Тому в минулому відео трошки помилка. І взяли ми також квас Тарас, який також по акції, всього за дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, також в тому ж самому магазині. А зараз ми перейдемо до тестування піци, тільки лише яка з них де, мені не зрозуміло. Коробочки не підписані. А, ні, підписаний. Це я. Тут американо, а наступна у нас м'ясна. Тобто американо у нас скидки, да, Паш?
Да.
Значить, почнемо з м'ясної, да? Доставай м'ясну тоді.
І ми на цю поставимо таку. А ну, відкривай, що там у нас. О, прикол. М'ясна піца, дивіться, відрізняється від чотирьох сирів. Я бачу, тут є і грибочки, і ковбаска, і якась е, сосисочка охотнича, і кукурузка.
Да.
Так, ну Паша буде йти. А, і навіть якась ветчина.
Да.
Да? Прикольно, за сто гривень, до речі, такий розмір, щоб ви розуміли. Так, ну що, будемо пробувати спочатку цю м'ясну з супермаркету Траш Траш, а потім попробуємо та, що по акції. Так, ну що, Паш, бери шматочок, пробуємо. Трішки розділили. Піднімай собі на тарілочку. Так. Дегустатор куштує.
Дуже смачно.
Ні, ну так говори серйозно, отзиви які.
Ні, ну реально дуже смачно.
Да? А ну я... Не можна мені зовсім таке їсти, але я також спробую шматочок і скажу, що вона. Ммм. Подобається мені ця піца. За таку ціну супер. Як завжди, її потрібно їсти гарячою, тому що холодна вона вже не така. Які в тебе ще враження?
Дуже смачна і багато ковбаси. Доволі.
Угу. До речі, ще раз скажу, що супермаркет Траш-Траш вже більше року в Первомайську у нас працює. Там є багато класних ще пропозицій, власна випічка також. І знаходиться в торговому центрі «Магніт». Так, і зараз ми спробуємо наступну піцу. Та, що в нас по акції, Паш, піднімай. Відкриваємо. Це у нас піца за, увага, п'ятдесят сім п'ятдесят. Це у нас називається вона Американо. Що у нас тут є в американо? Також ковбаска, бачу якийсь баличок, сир, кукурузка, томат. Ну, виглядає також непогано і розмір, як ви можете бачити, також класний. Так, і тепер пробуємо американо. Давай, Паша, куштуй тепер цю.
Ну, дуже апетитно.
Ну, апетитно виглядає, да.
Ммм, реально смачно.
Що тут є якась різниця, що ти тут чувствуєш?
М, так, тут менше сиру. І тут відчуваю більше помідори.
Угу. Тут відчувається і помідора, і кетчуп оцей, да?
Угу.
Мені кажеться, попередня була смачніша, да?
М, так, трошки.
Тут тісто якесь трошки не таке, хоча тісто одне те саме, що воно не досмажене. Я вам зовсім скажу, що класна акція, оскільки ця піца в два рази дешевше зараз. Якщо купуєте будь-яку іншу, то ця йде в подарунок зі скидкою п'ятдесят відсотків. Ще раз демонструю вам чек. Тому заходьте в магазин Траш, місто Первомайськ, вулиця Одеська, будинок сімдесят вісім Е.
Біля Аврори в торговому центрі «Магнит». А всім бажаю приємного апетиту. Сьогодні в нас черговий день піци, так сказати. Всім дякую за перегляд, кому цікаво. І також дивіться на огляд, ще була попередня піца чотири сири. Є також у нас на каналі. Заходьте, дивіться. І ми, мабуть, постараємося всі види піц купити в даному магазині. Всім приємного апетиту, дякую, що подивилися вказане відео. Пока-пока.